Привіт! Третій день і третя книга. Я обрала вже її, і це Люсі Фоллі і її мисливський будинок. За сюжетом у нас друзі, які товаришують вже з коледжу, кожен рік святкують разом Новий рік. І в цей раз вони поїхали у Швейцарії, у гори, в будиночок, і вони там взагалі самі, там тільки з обслуговуючого персоналу лісничий та, не знаю, адміністратор. Якось так можна охарактеризувати її роботу. І так поступово ми знайомимося з нашими героями. У нас йде сюжет двома часовими рамками. Те, що було, і те, що відбувається начебто зараз, коли лісничі разом з адміністратором знаходять труп. Але ми не знаємо, чий це труп, кого вбито, хто вбив. І в нас ми начебто стрибаємо у часі, читаємо, що було до Нового року і після, коли вже знайшли труп. Ну, що я можу поки що сказати, що це дуже затишно, тому що це такий гірський будиночок, там велика дуже територія засніжена, можу зараз сказати, такий начебто герметичний детектив, але там є така лінія, що, можливо, не тільки хтось з компанії вбив, але мені здається, що саме на цьому і буде будуватися сюжет, тому що, ну, це, напевно, цікавіше, ніж якийсь маньяк, який блукає горами. Цікавіше колупатись у їх шкафах і шукати скелети, тому що вже з'ясовується, хто кого любить, хто кого не любить, в кого які відносини, начебто там щаслива сім'я, але все не так безхмарно, як вони розповідають. І взагалі мені подобається, але я чомусь собі намалювала в голові, що це буде такий детектив більш, напевно, можливо, в минулому столітті, а тут час дії – це 2019 рік, тобто, ну, наші дні. А я чомусь собі намалювала, що там буде якісь Такі поважні люди без зв'язку. Ну, тут і справді немає зв'язку у горах. Але все ж таки, я чомусь думала, що це буде, не знаю, на кшталт Агати Крісті, тим паче, що це нам обіцяють в анотації, що начебто щось схоже, але за стилем можу сказати, що ну, там Агатою Крісті навіть і не пахне.
Щось.
Тому, ну, <laughs> якось так. Буду читати далі, дізнаємось, що там, кого вже вбили, тому що детектив з трупом, але ми не знаємо, чий це труп. Ось. І там якийсь такий дуже ще підозрілий лісничий, нам про це говорять з перших сторінок, тому це не спойлери. Це прям такий якийсь великий чоловік з загадковим минулим, але який при цьому дуже сексі. Ну, а чому ні? Тож, будемо читати і буду вам розповідати, що там буде далі. І так, я вже прочитала, напевно, десь відсотків 70 книги. Річард знов покидає нас, ну, йому не подобається ця моя балакучість. На голові щось незрозуміло. І що можу сказати? Поки що поступово з усіх наших героїв спадають маски. Ми дізнаємось, що за цими усмішками насправді є якісь докори один до одного, якісь недосказані слова, якісь таємниці один між одним. Ось, і вони навіть потрохи починаєш розуміти, що навіть ненавидять один одного. Ось, і ми поступово питаємось зрозуміти, хто є вбивцею, а хто є трупом, <laughs> тому що хто вмер, ми досі не знаємо. Ось. Але мені подобається атмосфера книги, вона така дуже сніжна, снігу там дуже багато, дуже так прям відчуваєш цей холод, а там гарне озеро, яке покрите коркою льда. Ну, дуже така атмосферна книга, мені здається, якщо її читати при таких умовах, де є сніг, а тим паче, якщо ти сам десь на курорті в якомусь будиночку в горах, то це взагалі буде прям ідеальна книга.
Мені здається.
Але цікаво, як це все вирішиться, і хто вбивця, і <laughs> хто вмер. Ось, тому буду продовжувати читати. Ну що, друзі, завершила я вже читати книгу, щось <clears throat> кудись голос зник. І якось несподівано для мене прийшов фінал. В плані того, що зазвичай у детективах там ти прям гортаєш, читаєш і такий: ось зараз він буде, от розв'язка. А тут я читаю, читаю, так, ой, а вже і розв'язка прийшла, і вже і кінець книги, і я не зрозуміла. Якось так все плавно, не було такого ефекту вау, такого якогось пострілу. Я не знаю, як це описати, коли ти прям так, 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 ну що там на наступній сторінці, так, о, Боже, це він. Ні, такого не було. Взагалі, якось так дуже рівно пройшла книга. Можливо, я вже втомилася від третій день поспіль читати детективи. Тому що я навіть, чесно кажучи, якщо в попередніх двох книгах я якось розмислювала над тим, як хто може бути вбивцею, що і як, то тут насправді мені було якось, я не можу сказати, що не цікаво, я просто слідила за історією, навіть взагалі, навіть трошечки не напружувала мозок, хто, що і як. Але в цілому мені сподобалось. Сподобалось і мені сподобалась найбільша атмосфера в книзі. Напевно, з цих трьох, що я прочитала книг, це найбільш така зимова і холодна. Тут дуже багато снігу, тому якщо ви хочете прям такий зимовий детектив, почитайте. Але тут не буде типового детективу в плані того, що тут немає людини, яка прям займається розслідуванням. Ні, тут просто ми читаємо розповідь, як все відбувалося, як вспливали всі ці брудні речі у людей в їх житті. Ми дізнаємося більше вже конкретно про їх відносини, і потім так от плавно підходить до вбивства, хто вбив, чому і як. Тож, непогана книга, непогана історія. Напевно, з всіх трьох книг мені найбільше сподобалась все ж таки Агата Крісті. Я не можу Еркюль Пуаро в моєму серденьку, тому я, ну, перше місце йому. А далі якось, ну, напевно, санаторій був для мене більш динамічний, і там ось я якось з більшою зацікавленістю слідкувала за сюжетом, а тут просто такий роман, ти сидиш собі, читаєш, тобі начебто і цікаво, але якщо відкласти книгу, ти не будеш повертатися подумками: о Боже, та хто там вбивця? Ні, якось такого не було. Я думаю, якщо б не формат відео, то я б, напевно, почала читати цю книгу заради атмосфери, так я її планувала собі на читання зимою. Але, можливо, я б її не дочитала, тому що коли ти закриваєш її, там, я не знаю, попити чаю, то все, ти подумки взагалі до неї не повертаєшся. Ну, ось так. Дякую, що провели зі мною ці 3 дня. І побачимось у наступних відео. Бережіть себе. Пока!